Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ. Звуть мене Ольга. Сьогодні я хочу вам показати свої шкарпетки, котрі в мене нав'язані за деякий час. Ці вже шкарпетки, котрі я зв'язала в дві тисячі двадцять п'ятому році. А цей рік в мене почався зі шкарпеток. Значить, дівчата, почнемо ми ось з цих шкарпеток. Це в мене шкарпетки, котрі в'яжуться за допомогою метода печворк. Їх всі по-різному називають, хто ельфіки, хто чарліки, хто просто печворк. В мене, я донька їх назвала чарліки, тому вони в мене чарліки. Ось так вони виглядають. Значить, дівчата, це в мене залишки пряжі. У мене зараз на столі з цієї пряжі два види шкарпеток. У мене однокольорові шкарпетки, отакі зеленого кольору, як травка. Вони дуже виглядають однокольорові, двохкольорові, трьохкольорові. Вони всі виглядають дуже класно і стильно. Значить, оці в мене шкарпетки зв'язані, дві пари, вони зв'язані з вот этой пряжі Lanosa Bonito, ось, де в метраже триста метрів. У мене це ще запаси, дівчата, я не знаю. <laughs> Мабуть, з двадцять першого двадцятого року. Да? У мене просто завжди багато пряжі. Хто, хто, хто багато в'яже, пряжі у нього завжди багато. Одного часу ця пряжа зникла, а зараз я вже її знову бачу, вона з'являється на полицях наших магазинів. А тут, в принципі, в метраже сто, в сто грамах триста метрів. Якщо я в'яжу з цієї пряжі шкарпетки, я в'яжу спицями два з половиною. І якщо ви будете в'язати однокольорові шкарпетки, ви повинні розуміти, що вам не вистачить ста грамів. А в мене, якщо от з Lanosa Bonito в'яжемо, то на вага оцієї шкарпетки це розмір тридцять сім тридцять вісім. А в мене йде сто двадцять грамів. Просто щоб ви розуміли. Оце в мене такі шкарпетки двохкольорові. Це теж Lanosa Bonito. Але я в'яжу не тільки з цієї пряжі шкарпетки. Я також, от бачите, в мене є така красива різдвяна пара. Ось вона. Зелена, червона. Тут не біле, воно молочне, світло-молочного кольору, воно виглядає просто на такому контрасті, вони виглядають як білі. Ось такі в мене шкарпетки є. Значить, дівчата, оці шкарпетки я в'яжу з пряжі Alize Lana Gold Fine Classic. Оця палітра. От, червона, зелена і молочна. Ось вони. Так, как, как би показати в камеру, ось вона, так? В принципі, дівчата, ну, я не буду називати, ну, можна сказати, які це кольора. В принципі, зелений – це сто вісімнадцятий колір, червоний – це, де тут номер кольору? п'ятдесят шостий номер кольора, молочний – це нуль один. В принципі, чому показую, що я ще в'яжу з цієї пряжі? Тому що, в принципі, з цієї пряжі вам, якщо ви будете в'язати, я їх в'язала і однокольорові, то вистачає сто грамів. Но це, якщо у вас буде розмір тридцять сім тридцять вісім, і на мою щільність, от у мене вага таких шкарпеток сто, ровно сто грамів, тобто впритик на одну пару. І якщо я в'яжу з цієї пряжі, тут довжина в ста грамах триста дев'яносто метрів, я в'яжу спицями двічка. І вони, вони трішки м'якче. Ну, в принципі, вони всі класнючі. Потім, що ще в мене є, дівчата, є в мене отакі сірі шкарпеточки, ось вони. Це теж розмір тридцять сім тридцять вісім, це я вже в'язала з, ну, теж, це теж, в мене просто нема, як правильно сказати, номера цього пряжі, тобто, ну, в'язала оцієї пряжі, теж Alize. А на смужечки просто я забирала залишки. В принципі, посилання дивіться в опису, в мене обов'язково, в мене як в'язатися такі, я б не назвала це лінівий жакард, тому що, в принципі, жакард це просто два кольори. Ну, виглядає як лінівий жакард, і як, як його в'язати, в мене є майстер-клас, я там пояснюю, як зв'язати такі шкарпеточки. От. Потім є в мене отакі шкарпеточки, от з такою косичкою. Ось вони. По таким шкарпеткам теж як є майстер-клас, теж в, в опису буде посилання на майстер-клас, як зв'язати таку шкарпеточку. Тут іде косичка у нас, вони іде з одного боку. Тут права, ліва шкарпетка є різниця. Тобто оце в мене ліва шкарпетка, а оце в мене права шкарпетка. Тобто тут косичка йде попереду з одного боку. Ось так. Це такі в мене рожеві шкарпетки є. Ще є в мене отакі, це я підбирала залишки, просто залишки. Це в мене за допомогою метода Хелікса. Я всі, завжди, коли в'яжеш за допомогою метода Хелікса, шкарпетки виходять класнючі і неповторні, тому що, ну, повторити то, то, це залишки пряжі. Так, потім, що ще в мене є, дівчата? Зараз ми повернемось. В мене є шкарпетки з пряжі ручного фарбування. До них ми повернемося. Я їх назвала серія кавунчики. А, ну, до кавунчиків ми зараз ще дойдемо. У мене є ще от, от така пряжа, дівчата, пара шкарпеток. Це самі звичайні шкарпетки чоловічі. А, зазвичай такого плану шкарпетки я зараз в'яжу. От я, в мене зараз вдома таких шкарпеток, та, от в мене вдома є пряжа. В общем, я три, зараз в'яжу, коли в'яжу хлопцям на передову, то я в'яжу оцей колір. Він такий колір хакі, він під форму підходить дуже добре. Тут, виходить, номер кольору двісті сімдесят чотири.
От. Це у нас виходять отакі шкарпетки. Просто от цвета хакі, самі звичайні чоловічі шкарпетки. Потім в мене ще є отака пара Family Look. І також, в принципі, вона теж дуже підходить. От хлопцям, коли в'яжу, я в'яжу. У мене просто зараз нема ще одних шкарпеток, а там так, вони тако темна олива. Ну просто нема. От нема пряжі зараз, тому нема таких шкарпеток. Але в мене от цвіт хакі є, і от в мене Family Look це розмір тридцять сім тридцять вісім на повну ножку, тому що коли я в'яжу на повну ножку, я беру на свою щільність чотирнадцять петель на спицю, тобто п'ятдесят шість петелек. А якщо звичайні на, на повну ножку, то беру в мене п'ятдесят дві петлі. Дівчата, ну це моя щільність. А це в мене пара така Family Look, чоловічий сорок три і жіночий тридцять сім тридцять вісім на повну ножку. Це а, оця пряжа, і колір цієї пряжі у нас дев'яносто чотирнадцять. Так, це те, що в мене теж ще є. Зараз будемо далі. Далі у нас з вами піде ще оця пара. Ось вона. Це в мене оця пряжа. От вона. І це колір у нас одинадцятий. Отакі зелененькі. І ще хочу що сказати і показати, дівчата. Отут я в'язала, от коли в'яжеш просто лицевою гладдю, я не дуже люблю шкарпетки просто лицевою гладдю. Мені потрібно обов'язково чи якийсь візеруночок, чи оце дуже добре дивиться такі, знаєте, як, як крапочки. Ось вони, просто як крапочки. Ось, ось так виглядає, от крапочки. Бачите, ось крапочка, це виворотні петелечки. От, ось, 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 отак от. І, в принципі, за рахунок цього ця шкарпетка, вона так, вона грає. Значить, зараз покажу, я, я робила в зошиті, дівчат, сама звичайна схема. Так як ми в'яжемо по колу, по колу, то тут, в принципі, візерунок в ширшку чотири петлі, а по висоті вісім рядочків. вісім рядочків. І ми в'яжемо, от три рядочки ми в'яжемо просто лицеві петелечки, там, де в мене хрестик, це виворотня петелька. Потім знову в'яжемо три рядочки лицевими петельками, і в восьмому рядочку ми також отут от зі зміщенням пров'язуємо виворотні петелечки. А потім ми повторюємо рапорт, тобто в ширшку чотири петелечки, по висоті вісім а, рядочків. І виходять отакі прикольні веселі шкарпетки. Ось вони, ось такі. Вони дуже хорошо, вони такі ніжні.
От, отакі виходять. Тому що ми ще до цього візерунку ми повернемось, тому що таким візерунком в мене ще є шкарпетки, зв'язані котрим ручного фарбування. Потім, що ще хочу показати, дівчата. Зараз я шкарпетки повбираю. В принципі, в мене за цими шкарпетками також є, отам, де з крапочками, я майстер-клас не робила, дівчата. Ну там нема чого робити. Ну зовсім нема чого робити. А оце я так зараз просто покладу, хто захоче собі, будь ласка, зробити скрин, скрин екрану зробити. Це по оцій схемі я в'язала шкарпетки. Це візерунок такий, знаєте, унісекс. Він підходить. От в мене є така пара чорна, чоловіча. Тут в мене розмір сорок три сорок чотири. Цей візерунок я взяла на Пінтересі. В принципі, є посилання, не буде, в мене є майстер-клас, як в'язати такий візерунок. Я спочатку зв'язала такі чорні шкарпетки, а потім я в'язала ось такі шкарпетки таким візерунком. От вони жіночі. Дівчата, це, оце, в принципі, пряжа ручного фарбування, тому я а, не буду, <laughs> ну, я дам в опису буде посилання, де я купую цю пряжу. Купую я у Валюші Давиденка, купую я дуже багато пряжі в неї, вона дуже добре фарбує, і шкарпетки виходять такі незвичайні. Вони в єдиному екземплярі, тому що другий раз пофарбувати, ну, вряд чи вийде, тому що це ручне фарбування. А за такими шкарпетками, за таким, е, в принципі, кому достатньо схеми, чому мені подобається також така, я люблю такі візерунки, котрі підходять на любу кількість петелек. Коли ми в'яжемо шкарпетки, у нас кількість петелек кратна чотирьом. Тому то, що от я показувала з крапочками, будь ласка, там у нас завжди кількість петель кратна чотирьом. Тут в цьому візерунку теж е, кратність петель чотирьом порівнюємо. Тобто в шишку чотири петелечки, а по висоті також вісім рядочків. А потім просто повторюємо рапорт, дівчата. Все. Тому в'язати не тяжко, а виглядає дуже, е, дуже симпатично. Ну і я що ще залишила вже на е, саме таку смакоту, це в мене шкарпетки ручного фарбування, дівчата. Тут в мене жакардова п'яточка. Єдине, що я більше такі, от мені теж сподобалась ідея, взяла я ідею на Пінте-, на Пінтересі, але от я коли в'язала, в мене, бачите, за рахунок того, що п'яточка тут зв'язана жакардом, отут от по боках такі, як дирочки, я такі не дуже люблю, тому я, в принципі, такі шкарпеточки навряд чи буду ще в'язати. От я зв'язала одну таку пробну пару, вона виглядає прикольно за рахунок того, що воно тут жовте, тут воно таке салатового кольору, такі незвичайні шкарпеточки є.
Так, потім, що в мене ще є? От, і зараз ми переходимо, в мене є така цікава тематика, це я назвала серія кавунчики. Да. Значить, дівчата, це все пряжа ручного фарбування. Давайте тут от поки розглядати будемо ось так, да? А, значить, отут в мене оце пара ручного фарбування. Бачите, от вони такі, як лягає пряжа отак по спіралі. Бачите, вони такі нестандартні. Ось вони. Ось. Це в мене отака пара. Значить, вага цієї пари в мене вийшла п'ятдесят п'ять грамів. Чому п'ятдесят п'ять грамів в мене виходить? Тому що я люблю, дівчата, зміцнений п'яточку, зміцнений носик. Я вже не буду зупинятися на тому, що в мене такий е, майстер-клас оглядовий, не тільки оглядовий, як в'яжеться така п'яточка, такий носик. У мене такий майстер-клас просто сам по собі є. Дівчата, в опису буде посилання на всі шкарпетки. У мене дуже багато різних майстер-класів по шкарпеткам. Зараз у нас така скринька з шкарпетками. Тобто оце в мене пряжа ручного фарбування. Ну, е, ну там я, в мене, я купувала, там, по-моєму, вага в пасмі була шістдесят два чи шістдесят три грама, тому що коли Валюша фарбує, можна попросити, вона вам пофарбує і, і п'ятдесят грамів. Ну, в принципі, от, коли я в'яжу розмір тридцять сім тридцять вісім, в мене зазвичай вага йде від п'ятдесяти грамів, ну, буває, ну, там в залежності, яку п'ятку ми в'яжемо. Зазвичай десь в мене йде п'ятдесят-п'ятдесят п'ять грамів. То тут я купувала, тут в пасмочці було, по-моєму, шістдесят чимось грамів, от в мене ще залишилось залишок, тут десять грамів буде на смужки. Потім я купувала пасмо, і в мене тут було сто грамів в пасмі, і в мене вийшло дві отаких чудові також пари. Тут в мене одна пара, оця, котра просто зв'язана. А це було все в пасмах, дівчата. Значить, в пасмах от в мене ще залишилось теж такий залишок, тобто будуть смужечки. Буде просто потім за допомогою методу Хелікса зв'язано ще якісь шкарпетки чудові. Отут в мене оце пара тридцять сім тридцять вісім стандартна, на мою щільність це тут п'ятдесят дві петелечки. І тут і п'яточка, і носик такі однакові, да? А, але тут в мене виходить, отут вага була п'ятдесят грамів, ось тут вага. А оці я в'язала, це в мене тридцять сім тридцять вісім на повну ножичку. Це в мене тут вже на п'ятдесят шість петелечок. І в мене, в принципі, я розуміла, що може не вистачити. Ну і от коли я, коли я так експериментую, я завжди важу. Тобто от в мене оці шкарпетки важили п'ятдесят грамів, а оці шкарпетки в мене важать п'ятдесят чотири грами. Розумієте, да? Тобто в мене отут вроді як і залишок є, залишок є, да? Якби я в'язала повністю, то може, можливо, отут тільки Краєшок носика був би такий червоненький. А все остальне було таким кольором зв'язано. Да? Але я вирішила, що цю пару я зроблю е, і вставлю. Тут в мене пряжа вже не ручного фарбування, а вона фабрична пряжа. Це в мене такі, вони не червоні, вони такі, от як коралова пряжа. Це номер в мене, я цей колір дуже полюбляю. Мені подобається це п'ятдесят шостий колір, номер п'ятдесят шість. З нього дуже красиві, навіть однокольорові шкарпетки виходять. В мене також є по нім майстер-клас, так що заходьте в опис і дивіться. Да, і на посилання, де о, я купую пряжу у Валюші, я обов'язково зроблю також посилання. Це в мене такі серія кавунчиків. І от на залишок я залишаю, от в мене ось такі кавунчики є. Просто кавунчики. Ось вони. Така краса. Значить, е, таких, е, такої пряжі от я брала це, е, до мене приходила, дівчата, буде оглядовий, я посилання ще зроблю на оглядовий майстер-клас, де я розповідаю про пряжу. Отам я ту пряжу, в мене там є така пряжа, от вона отак змотана, вона фарбується панчохою, потім вона отак розподіляється. Я не фарбую пряжу, тому це не до мене, я тільки в'яжу. Коли я отримала пряжу таку на кавунчики, я розуміла, що я хочу зв'язати дві пари. От хочу зв'язати дві пари, і мені було потрібно зрозуміти, як в'язати цю пару. Тому, коли я починала в'язати, от в мене вийшла одна така пара, бачите, ось кавунчики, ось вони, ось так, ось вони. Такі кавунчики, зовсім кавунчики. Але отут я додавала, додавала на п'ятку та носик також оцей колір. Оцей колір також додавала, тому що мені трішечки, от в мене тут і одна пара, і друга пара, вони вісять по п'ятдесят чотири грами. Тобто, в принципі, а вага була сто. Тобто, от вісім грамів в мене пішло на п'яточку та носик червоного кольору. В мене зовсім не залишилось цієї пряжі. І я оці дві пари також в'язала оцим е, візеруночком, де от, е, крапочки пров'язувала, де я в'язала три лицевих виворотня. Тобто в'язала по оцій схемці. Ось, по оцій схемці я також в'язала ці шкарпеточки, що одні, що другі. То от в мене вийшла одна пара отаким чином, но цю пару я в'язала другою. Першу пару, коли я почину, коли я для того, щоб зрозуміти, як мені зв'язати дві пари, я почала в'язати, так? І я в'язала, от, тут з темно-зеленого іде переход, переход, переход. Тобто, якщо подивитися, якщо воно буде у вас на нозі одягнуто, да, то тут на одно, на одній шкарпетці п'ятка буде зелена, а на другій шкарпетці буде п'ятка червона.
Бачите? От, вони на нозі взагалі бомбово будуть виглядати, вони такі неординарні. Так от я починала в'язати з цієї шкарпетки. І от я зв'язала отак от, е, зеленим. І я вже в'язала п'ятку і розуміла, що от сюди переходить отак, отак інгредієнт, отак от. Бачите, от якщо отак прикласти, то якби я от в'язала, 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 би я зрозуміла, що в мене тільки носик буде такого е, світло-коралового кольору. Тому я зрозуміла, що одну пару я зможу зв'язати, от вона буде виглядати, от як, бачите, коринка кавунчика, да, а потім, от, от, а потім ми ж коли їмо кавунчик, у нас спочатку зелена коринка, да, потім в розрізі у нас біленьке чуть-чуть є, да, а потім іде вже червоне. То от в мене вийшла отака пара, да? Ось, ось вона. Але я розуміла, що мені ж потрібно дві пари, то я зв'язала спочатку одну шкарпетку, потім я її розпустила до резинки, і я вже розуміла, як мені тоді розподіляти інгредієнт цієї пряжі. То я одну шкарпетку зв'язала отут зеленим, а цю частку я в'язала вже кораловим, червоним, але воно не зовсім червоне, воно такого коралового кольору. То другу шкарпетку я вирішила навпаки. Я спочатку, там теж отак от пряжа пофарбована, вона приходить от в таких а, моточках. То я взяла зелену, на, на вагах зважила, зрозуміла, яка в мене вага одної готової шкарпетки. Я відмотала е, з, зелену пряжу, тому що якщо придивлятися уважно, тут же теж зелена пряжа, вона спочатку темніше, потім світліше. То я от е, коралову починала в'язати так, потім отут з'єднала і починала в'язати від більш світлішого до темного. І в мене вийшла отака чудова пара. Отака от. Ну я люблю, хто, хто зі мною давно, він знає, що в мене бувають дуже цікаві моделі. В мене була серія пара не пара, де зовсім вони різні, навіть різні по кольорах були. А от, дівчата, тому це зараз взагалі дуже стильно, коли шкарпетки відрізняються. Тобто от в мене зараз отака е, колекція кавунчиків. Отака кавунчики є. Тому кому цікаво, дівчата, в магазині ми не купимо таку пряжу. В магазині такої пряжі не буває. Фабрична пряжа є фабрична пряжа. І от в мене вийшло з одного моточку, за рахунок того, що я трішечки додавала от сюди на п'яточку, в мене вийшло ровно дві пари шкарпеточок. Тобто мені отут от коралового не вистачило всього вісім грамів. Поэтому, дівчата, кому був цікавий мій такий обзорний майстер-клас, будь ласка, ставте подобайки, пишіть мені коментарі, сподобалось, не сподобалося. Ну і з вами до зустрічі!